Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був доволі цікавий автомобіль. Це Audi A шість дві тисячі чотирнадцятого року з мотором два нуль T F S I. Це мотор з безпосереднім впорскуванням палива в камеру згорання. Встановлювали ми на нього преміальне газобалонне обладнання марки Prins. Можемо бачити блок керування Prins A F C три нуль D I, який забезпечує споживання бензину на газу до п'яти відсотків. Швидкісні, хороші, потужні форсунки Prins K N дев'ять на вісімдесят дві кінські сили на циліндр один. Це той самий кейкін, який, якщо їх обслуговувати, будуть працювати довго і якісно. І редуктор, ви бачите там далеченько, Prins e-V P п'ятсот, який дозує автоматичний тиск газу під потреби завдяки кронштейну вбудованому. Так що все змонтовано, працює чудово. Зараз буде тут все зашиватися, ставити всі кришечки, заглушечки, все назад. Так, далі. Кнопка перемикання газу ось стоїть тут. Клієнт захотів, щоб можна було заховати кришкою і не видно було її. Балончик тут стоїть циліндричний на сімдесят літрів. Не тороїдальний, тому що знизу ось тут у нас під докаткою акумулятор, якого неможливо було перенести. Балон триста п'ятнадцять на дев'ятсот сімдесят п'ять, сімдесят літрів, чудово все стало, гарно ми розшили, поставили, змонтували. І багажник, як бачимо, що є достатньо. І заправний пристрій, ось десь тут захований має бути знизу в бампері, щоб без адаптерів було. Так що все встановили, працює все тут чудово, без нарікань, вже ми її обкатували цей автомобіль. Будемо чекати від власника відгука. А від вас також чекаємо <laughs> ваші автомобілі на встановлення газу, підберемо вам таке обладнання, яке і буде і по ціні, і по якості якраз чудове для вас.